Усі ці діти – гордість Косівського району. Кожен з них проявив себе як лідер у певному виді спорту чи предметі навчання. Вони призери різноманітних олімпіад. На рівні області школярів уже відзначили грамотами та кубками. Нещодавно карпатські самородки отримали ще й іменні стипендії від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Батьки та діти переконують, це не просто увага, це поштовх до майбутніх звершень.
Дуже приємно, що для наших дітей створюють тут такі фонди і можуть нагородити за їхню працю, за їхні перемоги і вручити отакі, ну, я рахую, велику нагороду для дитини в такому віці.
Для мене це велика радість, що вже цінують наші таланти ще в такому віці, адже ми самі добиваємося цього і отримуємо те, що хочемо.
Мінімальний розмір стипендії – 500 гривень, максимальний – 2000. Все залежить від рівня досягнень. За останні 10 років, кажуть освітяни, це перший випадок, коли діти отримують гроші як винагороду за свої таланти. Депутат обласної ради Юрій Дерев'янко впевнений, за працю та її вдалу реалізацію учнів потрібно преміювати.
Ми переконані, що підтримувати дітей, які багато над собою працюють і показують високі досягнення, обов'язково потрібно, тому що це стимулює дітей до нових звершень, нових досягнень, і вони розуміють, що їхню роботу, їхню працю хтось бачить. І крім того, це моральна підтримка дуже, дуже велика.
Такі грошові стипендії отримали також і тисменицькі юні олімпійці.